Так, друзі, придбав собі паяльник, заказував на алиекспресс. Е, мені для домашніх цілей, я думаю, хватить. То ось його комплектація. Е, ось такий паяльничок. На ньому є дисплей і дві кнопки регулювати температуру більше-менше. Я його ще не випробував, тому що вони усі в пленці. Е, шнур йде, я думаю, десь один метр буде. От, підставка для нього йде. Вона складається з двох частин. Ось я зараз вам покажу. Ну, я думаю, якщо ви будете часто її, її використовувати, то ви так її залишите. Все. Ось і вся збірка її. Стоїть дуже впевнено, я хочу вам сказати. Так, далі. В комплекті йде висмоктувач, корпус алюмінієвий, а ця частина і ця частина йде з пластика. Ну, непогано працює. В комплекті також є пінцет, захисний ковпачок на ньому. За таку ціну гарної якості, я думаю. Зійде. Сам припой йде. Довжина я вам не скажу яка. Но вот смотрите, на руки, на руці лежить. Ну, для початку, я думаю, хватить. Якщо треба, треба буде, потім купимо.
Так, і це насадки йдуть. Зараз розпакую, покажу. Ну, я думаю, вони б лучше йшли в якомусь металевому чемоданчику, в корпусі. Якщо вони будуть гарячі, цю частину розплавить. Ну, от такі йдуть, смотри. Бачите, то ось одна. Это гостра йде. Тут як викрутка. А тут, я думаю, як ніж можна використовувати. І ще одна гостра. Також йде е, така штука, я так розумію, зачищати провід. От, е, два кусочки проводу, червоний і чорний. І ось такий кусочок, ну, не тканини. Я, це, мабуть, щоб чистити жало паяльника. Воно, мабуть, ложиться от сюди. Ось так от воно. Паяльник е, має з'ємні насадки. Е, ось тут викручується, ви знімаєте. Тобто от така тут була. І ставите, яку вам треба. Так, я паяльник включив. Ну, ось бачите, температура триста тридцять п'ять. І зараз роблю менше. Ну, допустим, двісті. Ну, я вам хочу сказати, що вже гаряча. Торкатися вже дуже, ну, все, вже не можна.
Ось ця частина, ну, на камеру може і дуже погано видно, вона, ну, резинова, а ця пластикова. Ну, непогано в руці можна тримати. І він, ну, легесенький, зовсім легесенький. Провод, ну, м'якенький, гарний. Тобто пенал, в який поклали цей паяльник, ну, непоганого, непоганої якості. Е, но тут, якщо його покласти теплим чи гарячим, я думаю, він проплавиться. Тому паяльник треба дуже хорошо, щоб він остив. А так, а так він, ну, на вигляд гарний. Я думаю, зійде.